Друзі, всім привіт! Пару днів назад нас пригостили дуже смачним печивом до кави. І я подумала, а чому б мені не приготувати, але все для цього є. І як мені не прийшла в голову така ідея, адже в мене є ось така пельменниця. Але в кого нема пельменниці, ми зробимо варіант печива без неї. Так що, як кого немає, також дивіться наш ролик. І для печива мені потрібно одне яйце, 200 грамів пшеничного борошна, 30 грамів какао, 1 чайна ложка розпушувача, 1 пакетик ванільного цукру, 100-120 грамів цукру, залежить від вашого смаку. І також можна взяти або 120 грамів смальцю, або 120 грамів вершкового масла, а в мене тут навпіл 60 грамів вершкового масла та 60 грамів смальцю. Я злегка його розтопила в мікрохвильовці, так, щоб воно було м'яке. І потрібно нам зараз, іще візьму дрібку солі, зовсім небагато, додаю до яйця, додаю сюди ванільний цукор, відразу ж додаю цукор і добре перемішаю, не обов'язково міксером, можна перемішати і вінчиком. Далі до яйця з цукром додаємо вершкове масло та смалець і знову добре перемішаємо. А тут у мене какао, борошно. Сюди ж додаємо розпушувач 1 чайну ложку. Сухі всі наші інгредієнти добре перемішаємо. І таке печиво можна робити з начинкою, а можна без начинки. В якості начинки можна додати, наприклад, горіхи перемелені, або шоколад. Я підготувала шоколад. А можна і без начинки, кому як бажається. Викладаємо масляно-яєчну масу до сухих інгредієнтів. І нам лишилось замісити тісто. Спочатку я ось так лопаткою його перемішу, а потім замісимо рукою до однорідності. Так, тісто моє вже однорідне, і тепер потрібно його покласти в пакуночок або в харчову плівку та відправити в холодне місце. Я відправлю в холодильник. Поки 20-30 хвилин буде охолоджуватися тісто, я ось нарізала шоколад, а Іван Афанасьович набив горіхи, каже, я хочу із горішками. Тому подрібнемо трішечки і горіхів. Так, друзі, тепер охолоджене тісто нам потрібно розділити на дві частинки. Ух, яке воно гарне, прям як шоколадне. Так, бачите, яке воно виглядає. Щас би і сире б з'їла. <laughs> Таке тісто. Ще раз підмісимо, зробимо дві кульки.
І тепер потрібно розкачати нам на розмір такої пельменниці. Розкачувати буду тонесенько. Скільки я вперше роблю таке печиво і надіюсь, що все у мене вийде. <laughs> Адже, як моя мама колись сказала, що у невмілого руки не болять. Якщо не вийде з першого разу, то подумаємо, як з другого.
А ще вона казала, очі бояться, руки роблять.
О, да, очі бояться, руки роблять, це правда. Колись вийшли ми на город з мамою. От. А город здоровий був, 50 соток, пів гектару. А мама каже, нам потрібно його просапати, бо мама вчителькою працювала, бо якщо в суботу-неділю не просапаємо, то залишиться і потім бур'яни будуть цвіточки кидати. А я кажу, мама, та як ж ми просапаємо так швидко? А вона каже, а ти сапкою отак сапай і кажи, очі бояться, руки роблять, очі бояться, руки роблять. <laughs> І так сапкою йдеш і говориш, і я так, да, очі бояться, руки роблять. <laughs> І так ніби і дійсно швидше було. Розкачане тісто викладаємо на форму і тут, де ямки, злегка ось так продавлюємо, щоб було куди покласти начинку. А другий шматочок тіста я поклала знову ж таки в холодильник. І в кожну ямку кладемо шматочок шоколаду, шматочок горішка. Так, начинку розклали, дістаємо з холодильника другий шматочок, злегка підсипаємо борошном і знову ж розкачуємо так само. І накриваємо зверху. За цей час я вже духовку ввімкнула, щоб розігрівалась до 190 градусів. Підготувала деко, яке застелила пергаментним папером. І тепер, так як пельмені, нам потрібно качалкою легесенько прижати, щоб у нас вийшли печива. Надіюсь, що в мене все вийде. І тепер з другої сторони. Забулась підсипати борошном, щоб краще відставало від пельменниці. Будемо пальчиком.
Печиво тикане буде.
Тепер це тісто збираємо, і в кого немає форми, ми покажемо, що ми зробимо без форми. Не виходить, постараємося якось видавити. Так, одна печенюшка, Не вибивається, тому чи так їх класти, мабуть, отак краще.
Да, так краще.
Так краще.
Площа опору більше.
Залишки тіста, як і обіцяла, зробимо без форми для тих, в кого форми такої нема, адже це ще з радянських часів. Хоча я бачила, друзі, таку форму продають в магазинах, тільки не отаку алюмінієву, а пластикову. Нема форми, наприклад, я собі так думаю, покласти шматочок горішка, шматочок шоколаду, зверху ось так прикрити, можна як вареничок прикрити повністю і отак прижати і зробити візерунок виделкою. Таке ось печиво. А можна фантазувати по-різному. Можна ось так викласти начинку і просто прикрити не повністю, як сочні. І також викласти. Думаю, що буде. Ну, побачимо результат. А можна ось так начинку покласти і звернути рулетиком. Викласти на центр начинку і ось так поєднати і фантазувати, хто як хоче.
О, диви, як файно вийшло.
Навіть по центру ще й горішок можна покласти.
О,
Ще можемо трояндочку зробити. Так.
ух ти.
Можна більше шоколаду покласти. Ну і решта, друзі, вже обрізки, вже не буду я вирізати скляночкою. Просто роблю кульку, далі кульку роблю продовгуватою, паличкою ось так продавлюю, в нас вийдуть.
Кавові зерна.
<laughs> Як ти догадався?
Ну, схоже було.
І так що, друзі, фантазувати можна, але мені сподобалася ідея з пельменницею. Стоїть пилиця в мене в гаражі без будь-якої потреби. Так? Пельмені вже більше подобається вручну робити. Так, куди ще пристроїти?
Воно то у куток.
Ось сюди. Все, духовочка розігрілась до 190 градусів. Я думаю, 20-25 хвилин буде достатньо.
А Фроська спостерігає, щоб печиво не згоріло.
Випікала моя духовка 20 хвилин, ось таке печиво. І зараз ми його скуштуємо, воно трішечки охолоне. За бажанням можна присипати цукровою пудрою, але ми додавали Цукор в тісто, я тоді цукрову пудру не додаю. Воно так навіть апетитніше, нагадує цукерки. Ось уже й кава у мене парує. Ось так, друзі, виглядають кавові зернятка, які ми робили, фантазували з вами. Ось такі в нас трояндочки вийшли. А ви робіть на свій смак. До речі, якщо яйце маленьке, то потрібно 2 яйця. А якщо велике, як в мене, то можна і одне яйце. По рецепту 2 яйця я зекономила. Так, що тут у нас всередині? Ось так виглядає. Я майже як цукерка. Пішло в мене десь тут 40 грамів шоколаду, мабуть, і пару горішків. Дуже крихке, дуже смачне печиво з кавою. Заслуговує вашу лайку.
Лайки не треба.
Як це не треба? Вподобайку. Ваші вподобайки, ваші коментарі, які містять більше 7 слів, дуже допомагають нашому каналу. Всім бажаємо, друзі, мирного неба над головою. Бережіть себе і пока-пока.